Нещодавно своє сторіччя відмітив інший Одеський музей західного та східного мистецтва. Його унікальна колекція картин формувалась зусиллями багатьох поколінь. Ну а зараз її збереженням опікуються музеї різних країн Європи, куди евакуювали найцінніші роботи майстрів на початку війни. Про долю української спадщини та її значення для майбутнього ми сьогодні поговоримо з директором цього музею Ігорем Поронніком. Я ось про що хочу запитати одразу. Я розумію, що культурі з початком повномасштабної війни в Україні е, була така широка, велика допомога від західних країн, але ми бачимо, як потрохи на третьому році війни вона вже починає ну, трохи скорочуватися. Ось щодо саме вашого музею, чи продовжують допомагати західні партнери? Я пам'ятаю, і Герма... Німеччина, і Нідерланди, да, були. Ось що зараз відбувається?
Так, нам в цьому сенсі дуже повезло з друзями, тому що вони розуміють, що та саме культура дуже важлива, такий аспект нашого життя саме під час війни. Вони розуміють, що це не тільки наша проблема, вони розуміють, що це збереження всього культурного надбання всього людства. Так, ці картини, які наразі ми зараз вивезли за кордон, звісно, вони належать державі Україна, вони знаходяться в нашому музеї, але в культурному сенсі вони належать до всього людства. Тому це є таке розуміння наших партнерів. Я вам скажу, що це не тільки Німеччина, це і італійська сторона, це дуже велика подяка Литві, це дуже потужна такі, така увага. І, ну, такий свіжий приклад. Ми знаємо, що відбулися певні такі е, е, зміни, е, особливо в останні часи до України, до допомоги, на жаль, негативні.
Ну, у Європи свої власні справи, я розумію, що гроші, грошей їм також не вистачає.
А не, не тільки гроші, там змінилося трохи відношення, скажімо, взагалі. Але, але наші партнери, повторюсь, своє слово тримають. Тобто йде підготовка до великої виставки наших робіт в Gemälde Gallery, це в Берліні, ті, що ми евакували. Продовжуються перемови з музеєм Кунстхалле Бремен, де ми маємо виставити, привести виставити графіку нашу західноєвропейську. Ведуться переговори з Литвою і з Італією, Італією щодо вивозу і показу картини Караваджо «Поцілунок Іуди». Ну, це окрема тема.
Ну, ну, це славетна <laughs> картина.
Да, да, да. А, але, да, але, але ця робота продовжується. Крім того, буквально на, на цій неділі я отримав підтвердження. Така є поважна організація Центр допомоги мистецтву України, це німецька, Німеччина і Україна, які вже нам допомагали.
Мгм.
І я десь три місяці вів, вів переговори, готував документацію щодо проведення, фінансування проведення робіт по пристосуванню наших підвальних приміщень під тимчасове фондосховище.
Ага, тобто, щоб захистити саме ці картини, які залишилися в музеї, які не поїхали, не еваку... не були евакуйовані до Заходу, а щоб от тут можна було. А, до речі, зараз вони зберігаються не в підвалах? Тобто, ну, підвали – це сирість, по-перше, сам, да, це ж це, да?
Так, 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 так. Фондосховище до війни у нас знаходилось на другому поверсі.
Угу.
Воно було, ці приміщення були, можемо так сказати, не, не, не ідеально, але пристосовані під фондосховище. Коли почалась війна, звісно, ми вимушені були їх вкласти в контейнери, перенести їх до інших приміщень. Але саме безпечніше місце – це підвали, звісно, в нашому випадку.
Ну, зрозуміло, да.
Ну, самі цінні речі евакуйовані, це, звісно, а те, те, що залишилось, теж треба <laughs> зберігати, але підвальні приміщення не дуже для цього приспособлені. Ми, звісно, своїми силами щось робимо, але глобальна проблема, як у всіх старих будівлях нашого міста, це, звісно, вологість.
Угу. Угу.
І була запропонована така нова технологія фірми BioDrive, яка, до речі, вже була застосована на, в різних музеях України. Я не просто так от десь узнав і запропонував ввести цю технологію. Справа в тому, що вона була за, задіяна на Софії Київській і в замках Львівської національної галереї.
Угу.
Причому, причому це було вже зроблено десь рік тому, рік тому, і було проведено моні-, є досвід, є, є, монітор, є моніторинг, є результат.
Тобто є досвід вже, є розуміння, моніторингу, да. Ага.
І коли я колегам позвонив до Києва і до Львова, сказав: хлопці, як воно працює, воно працює дуже добре. І тоді я вже почав вести перемови з цієї організації підтримки мистецтва.
Тобто це технологія, яка дозволяє от цю вогкість підвалів якось знищити, тобто щоб вони були сухі. Так я розумію, да?
Так, ну це, це, це дуже цікава технологія.
Тобто <laughs> це не...
Тобто, якщо традиційна технологія, там, гідроізоляція, там, ін'єктування, це дуже довго <laughs> розповідати. Якщо традиційна технологія спрямована на те, щоб захистити від води, яка поступає туди, да, так вона є, і треба захистити, то ця нова технологія, яка вже апробована не тільки на українських музеях, в багатьох інших країнах, От, вона дозволяє з- е, за рахунок зміни магнітного поля відвести воду.
Угу. Так.
Тобто вода просто туди не поступає.
Взагалі прикольно.
Це дуже, да, це дуже.
Да, да, ду- ду- дуже цікаво, дуже цікаво і дуже доречно, якщо говорити саме про ось такі е, будинки, де зберігаються книги, архіви, там картини.
Так. Так, так, так. Це.
Ну, тобто це саме те, той фактор, який впливає на сохранність ось цих е, е, речей. А, знаєте, але я хочу запитати, і якщо я розумію, тобто вони дають гроші, щоб обладнати саме ваш музей ось такою технологією, яка дозволить зберігати.
Так, так.
Е, Тобто на Заході розуміють, е, що культурна спадщина – це щось, що належить людству взагалі.
Так, так.
І знаєте, ось я з цього приводу хочу запитати вас, ну, можливо, так коротко хоча б. Е, Останній час, коли ми говоримо про культурну спадщину, в нас е, постійно якийсь впливає такий, ну, скажімо так, ідеологічний фактор, знаєте, на українську культурну спадщину. Ми говоримо про е, ці правильних і неправильних митців, правильних і неправильних письменників. Ну, тобто, е, ось ваше ставлення ось до, ну, зносу пам'ятників, а, зміни ось цього, зміни саме цього культурного надбання через якісь ідеологічні наслідки. От, от як це робиться у них? Як, як ви вважаєте, чи вірно це, невірно?
Ну, дивіться, е, <laughs> як вам сказати, я, я люблю літо, але не люблю осінь, але осінь кожного року <laughs> наступає. Так. Що касає стосовно пам'яток, на жаль, це е, відбувається не, не перший раз, не тільки в нашій державі, не, ті- не тільки в цей час. Пам'ятники зносили і будуть зносити при зміні якихось формацій і так далі. Чому? Як я собі відповідаю? Що таке пам'ятка? Да? Це матеріальне якесь відображення той, е, тих цінностей, пріоритетів, тої ідеології, яка існує в якийсь певний час. І коли це змінюється, звісно, що ті пам'ятки, які найбільш е, яскраво передавали цю цінність, вони будуть е, зняті. Це, це якщо ми подивимося історію, це з іконоборчества і це, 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 це багато років в різних странах по різному поводу і так далі.
Ну так, це багато років відбувається.
Мені, <laughs> я е, таку цікаву історію прочитав, що е, Європу від голоду спасло те, що завезли в Європу картошку, <laughs> грубо говоря, таку, таку картоплю, яка по калорійності була в чотири рази більше давала, ніж пшениця.
Мгм, картопля, да.
Ну, спас, то, тобто Європу спасла картошка. Її до Німеччини завіз Френсіс Дрейк.
М.
Були вдячні жи, да,
Відомий пірат англійської королеви.
<laughs> Да.
Де пірат, а де адмірал.
Де, де адмірал, та і так, і так.
<laughs> Да, так. І, значить, вдячні мешканці, значить, якого міста, я не пам'ятаю, якого міста в Німеччині поставили йому пам'ятку. Так, пам'ятник uh-huh. стояв. Так. Але коли до влади прийшли фашисти і почалась війна з, з Англії, з Англії, да, то з Великобританії, то цю пам'ятку зняли, тому що не треба, щоб стояла пам'ятка у Німеччині якомусь паршивому англічанину, да?
Да, з Британії. Британцю.
Брита, британцю, так.
<laughs> Да, така.
Це, це було і буде, на жаль, і так далі. Стосовно того, що зараз так поспішно змінюється названня вулиць, ну, ну, слухайте,
Та назва вулиць також багато років змінювалася. Знаєте, мені здається, що ми якось трохи применшуємо власну культуру, коли відбираємо в неї частку. Тобто говоримо, ось ці наші, ось ці не наші. Да, вони всі наші, якщо вони от були тут, творили тут, працювали.
поки Пушкін жив в Одесі, він був одеситом. <laughs> Так.
Бунін, Булгаков, там, там
<laughs> Так. І, дивіться, ну, а, а взяти Чехова, яке, у мене, я дуже люблю цього письменника, у мене є дванадцять томів його листів, переписку.
та всі інші.
І я так, для прикладу, для себе просто відмітив, що тільки в одному томі в своїх листах від там певний період його життя, тільки в одному томі, значить, в шести містах він себе називає хохлом, малоросом і так далі. Тобто, так він писав, писав російською, так його вважають російським письменником, але це вже не російський письменник, це е,
Це світова, світова особистість, світова спадщина, да.
світа, світова спадщина, так, особистість. І, і він себе вважав українцем, він, ну, малоросом називав, та й так було, але він чітко, він, мені дуже подобається, у нього є невеликий такий, навіть не розказ, а замальовок такий літературний, коли він зрівнює селянина українського з російським християнином. Да?
Угу.
Він каже, наскільки український селянин чистоплотні, богобоязненні, трудолюбиві.
Угу.
Тобто, ну, і, і тут е, кажуть, що це російський письменник, давайте від нього відмовимося і так далі. Ну, це, це дурниця.
Ну, знаєте, я хочу саме повернутися до збереження культурної спадщини, саме до того, чим ви, власне, і займаєтесь. Мені здається, що чим більше ось таких пам'яток літературних, історичних, будь-яких буде збережено саме, то це буде для нащадків більш, більш корисно, бо нехай історія нас розсудить, але повертаючись до вашого сторіччя, Знаєте, дуже багато, я знаю, було подаровано вам, було дуже багато подарунків з будь-яких країн світу, і ви, це ваше нове таке надбання, саме зараз поповнилася колекція, так.
Так, так.
Тобто ви зберігаєте все, що можна зберегти.
І ви знаєте, це, це, це ще має такий дуже цікавий, м, е, як би вам сказати, аспект, то, що, то, що якщо люди під час війни дарують нам такі коштовні подарунки, значить, вони вірять, що музей буде, що життя буде тривати, що, <laughs> ну, те, що все буде добре, це дуже оптимістично. Більш того, я не буду казати, які подарунки ми отримали на сторіччя, бо я вже казав, але буквально от на цих днях я, е, е, до речі, кстати, на сторіччя один подарунок хочу сказати, що подарувало м, посольство В'єтнаму, нам подарувало одну картину художника, е, Бу- Буйху Хунг, такий художник.
<laughs> Таке прізвище цікаве.
Е, да, так, е, але чим він цікавить ця робота? Це художник, який е, відтворює іменно лакову живопис, який стародавній лаковий живопис В'єтнаму. Це дуже важливо. Це не, не просто сучасний художник, який захотів, а це для як музейний експонат, яких у нас, до речі, дуже мало в'єтнамських. У нас лише чотири було, чотирнадцять експонатів, але це все мала пласт- пластика, це різьба по к- кості, по дереву.
Угу, угу.
А це перше живописне полотно їм е, саме в стилістиці, точніше в технології старовинної лакового живопису. Це дуже важливо.
Mm.
Раз. Але е, буквально із свіжих таких, е, скажімо, <laughs> придбань, е, буквально на цій неділі, знаєте, як, як рояль у кустах, я отримав дві пропозиції. Перше, це е, з Литви, е, є такий е, литовський сучасний художник, який запропонував нам м, св- свою картину дуже з цікавого такого проєкту, незвичайного, е, «Будь постмодерністом». Це, значить, не, не, е, він відображає, тобто у нього така е, ідеологія, що епоха постмодерна – це с- зовсім інша епоха, зовсім інші люди, зовсім інші пріоритети, і там дуже цікаві роботи, серія робот, як, м, які цінності мають бути <laughs> у людини, щоб вона була людиною постмодерна. І це зроблено з такої, з такої іронії зроблено, тому що м, для мене вообще не постмодернізм, а постмодерн – це, як, скажімо, період такий, це, знаєте, така не стільки конструктивна, скільки емоціональне переосмислення того, все, що було до цього.
Це цікаво.
Во- Воно віддає таким інф- інфантилізмом.
Ми зараз живемо в епоху постмодернізму, так?
Так, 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 так.
Тобто, от, тобто сучасний діалог, суча, сучасні цінності, що, що притаманно людині саме сучасній, це взагалі якось інше.
Ви знаєте, мені кажеться, що тут не, не, не стільки сучасні е, цінності, скільки переосмислення і неконструктивне, емоціональне, навіть десь доходить до якогось стьобу, знаєте, до, до, до того, що було до цього.
Угу.
Ага, тобто все, що було, знаєте, це такий як підлітковий вік, ось інфантильність, тобто все, що було до мене, це все нічого не варто, а ось з-, саме з мене починається <laughs> нове життя, нова епоха.
Так, інфантилізм, так. Так. Мені нравится, подобається, недавно у нас була екскурсія, причому, причому екскурсія була таких, це, по-моєму, міжнародні відносини університету, по-моєму, Віти, да?
Прикольно.
Студенти першого курсу. Я там розговорився з цим хлопчиком. Вони стоять, чекають, поки там екскурсовод вийде. Я говорю, відки ви? Ну, з такого-то факультету. Я говорю, тут нас ганяють по музеям, ну, заставляють. Я говорю, а що тобі не цікаво? Говорить, ну, якщо тут немає того самого Клімта, то мені це не цікаво. Я говорю, ну, я говорю, я говорю, ну, крім Клімта, якщо щось почитати, є інші художники.
Нічого собі.
Ну, я подивлюсь, чим мене тут будуть розважати.
Розважати.
Я говорю, хлопець, ти думаєш, що там сидять люди, які тільки думають про те, як тебе розважити?
Да.
А, і він сказав, не розважати, а удивлять. Я говорю, я, я, я говорю, удивить можно человека, который способен удивляться.
Ага. <laughs> Здивуйте мені чомусь. <laughs> Да.
Надо иметь какую-то подготовку к тому, чтобы удивляться. І вот это, і, і це, знаєте, це от ідеологія, вот это, для, як я вважаю, це от постмодерна.
До речі, да, да. Це ідеологія саме постмодернізму. А знаєте, але тут цікаве інше, бо е, саме через війну, от ми зараз говоримо про там молодь, іноді це так вважають і дорослі люди, але є люди, які перенесли саме жахи війни. Е, я говорю зараз про е, тих самих там митців з Херсонщини, з Миколаївщини, не знаю, там Сумщини, Харківщини, які втратили багато, музейщики, які втратили багато. Ось е, що з колекціями, я знаю, що ви ж дуже гарно там з ними співпрацюєте. От що з, з ними, от як змінюється їх світогляд, може, якийсь картинний?
Ну, ми, ми провели недавно виставку, от, ініціатором був такий Андрій Лобов, який запропонував зробити виставку художників, і що виїхали саме з цих міст, з Бучі, там, з Херсона, з, з Миколаєва.
Угу. Угу.
І вони іменно ми зробили виставку переосмислено, як вони зараз це відчувають, тому що треба було певний час для того, щоб це відобразити. І виставка називається, називалась «Під тиском», бо ідеологія була така, що під тиском можна зламатися, але під тиском народжуються алмази, так?
Угу.
І це дуже такий цікавий посил був.
Так.
І більш того, нам подарував картину Олександр Танасюк, називається «Біженці». Дуже цікава картина. Я спочатку не, не зацінив її, і потім, коли ми з ним поговорили, це дуже цікава така тема. Ну, там зображено камуфляж, і через камуфляж проступає дитина, жінка і так далі.
Угу.
І він дуже цікаву тему підняв, то, що люди, які виїхали, вимушені були виїхати за кордон, це ті ж жінки, Діти, вони вимушені пристосовуватися, вони ламають себе для того, щоб до тої культури.
Культури пристосуватися, ментальності.
І, і, і вони одягають цей камуфляж, вони як вони психологічний.
Психологічний камуфляж. Да.
І я коли моя донька теж була вимушена виїхати, вона була на початку війни на восьмому місяці вагітності, звісно, я її вивіз. І вона там прожила певний час, народила дитину, там прожила певний час. І вона сказала, коли побачила цю картину, коли я коли розповів, вона сказала, нарешті хтось сказав і про нас. Тобто це, це, це ломка така у людей проходить.
Про біженців все-таки.
Це ж...
Мені, знаєте, м- мені здається, що е, ще певний час е, буде якесь переосмислення, те, те, що ви сказали, митцями, а потім буде така велика хвиля ось саме тих емоцій, які вони передадуть, і ми ще будемо чекати нових картин, а, от саме з, цим, з цими історіями, які можуть вразити світ. А, І ось повертаючись до е, західних партнерів, е, скажіть, будь ласка, чи є якісь певні перспективи, скажімо, от ми говорили про матеріальну допомогу, а про культурну допомогу. От ви вже почали говорити про ем, виставки, які будуть чекати, а ось саме через в Одесі щось буде, бо це ваші виставки ваших картин там, а в Одесі щось буде?
Так, так. Так, е, зараз, е, коли я був на відкритті нашої виставки, е, точніше, не нашої виставки, а виставки робіт Хальса в Джемальден Гелері, де приймають участь наші дві роботи, Евангеліст Лука і Евангеліст Матвій Хальса.
Угу.
До речі, до, до, до речі, дуже цікаво то, що е, ці роботи, е, вони відокремлені від інших, тому що Хальс е, написав на релігійну тематику тільки одну серію цих робіт «Чотири евангеліста».
Угу.
Більше він не писав на релігійну тематику.
І саме вони зберігаються в нашому музеї.
Два з чотирьох у нас, да, да.
Да, Два, з- два з чотирьох.
І це, це було дуже таке е, цікаве.
<laughs> Це таке. Мгм.
Е, тобто це був окремий акцент на цій виставці.
Мгм.
Це раз. Е, так ось, на цій виставці я познайомився дуже з цікавою людиною. Е, його звуть Вільєм Хотсхедер. <laughs> Це такий аукціонний дом в Гаагі, місто Гаага в Нідерландах.
Мгм.
<clears throat> Вони не тільки займаються там продажем антикваріату і так далі, консультаціями, устройством виставок. У них є музейний фонд, при них, при них є, при цьому домі є музейний фонд, і наразі в музеї Ханенка в Києві проходить виставка голландських художників золотої доби Голландії, які він надав зі своєї колекції.
Мгм.
І це дуже поважна така подія, тому що, ну, по-перше, це, це
По-перше, в, в, в страну, в країну, яка воює, да, знаєте, відправити картини, цінності, це ну, цінності, да.
так, так, це так, і які цінності, це дуже коштовні роботи. Це перша виставка під час війни, яка привезено в Україну. А по-друге, це якби посил, це ж Гаага, де в кінці кінців буде трибунал, ми сподіваємось.
Так. Трибунал <laughs> над ворогом.
І я зараз з ним переписуюсь, хочу, щоб він, якщо це можливо, після Києва привіз цю виставку в Одесу. Ми дуже так з ним да, поспілкувалися, дуже добре.
Mm, тобто є перспективи.
Сподіваюся, що це були не тільки слова, що, що він буде нам допомагати. Це раз. А по-друге, дуже, це другий проєкт більш реальний, тому що ми ведемо зараз переговори. Є, є така галерея в Ерфурті Рафамель, це приватна галерея, її хазяїн Йорк Рафамель, дуже гарна людина. Це галерея, яка перша нам допомогла на початку війни. Як допомогла? Вони зробили, це була їх ініціатива, вони попросили, щоб я вислав їм фотографії, світлини пустих залів нашого музею, і віртуально вони розмістили роботи німецьких художників, які підтримують Україну. Там були зібрані невеличкі кошти, вони нам їх прислали, допомогли цим, але зараз він хоче привезти вже реальні ці роботи. Це дуже цікаві художники, дуже сучасні, сучасні німецькі художники, але дуже-дуже цікаві.
Сучасні чи сучасні?
І під цей проект він пропонує задіяти п'ять залів, це буде дуже велика виставка.
Тобто майже весь, весь музей ваш.
У нас двадцять три зали.
двадцять три, ну так, великі зали, я розумію, так, да.
<laughs> А, да, да, але великі зали, п'ять залів, і це буде дуже такий потужний проект, і він хоче його присвятити Дню міста на, на наступного року, звісно, бо це...
А, тобто не, не в цьому році, не двадцять четвертому, це двадцять п'ятому.
Ні, ні, це дуже, це дуже великий проект, це дуже велика підготовка. Це не, це не, це не просто привезти картини, це треба здати каталог, це треба зробити певні оформлення, це документ.
Тобто дуже багато підготовчої роботи.
Ну, я, я вам скажу так, що а, від е, першого, першого розмови щодо можливості привезти наші музейні роботи в Берлін е, до того, як ви їх вигрузили в Берліні, пройшло рік і два місяці. Тобто це не так швидко робиться, не так швидко відбувається.
Так, не так швидко відбувається. відбувається.
Це раз. І по-друге, по-друге, то, що нам от зараз звернулося з такою пропозицією ізраїльський художник.
Це, що, це.
Я не, не пам'ятаю його ім'я, не запам'ятав, бо був представник цього художника.
Угу.
І він хоче передати, подарувати нашому музею картини, свої картини. Дуже, кстати, я бачив, дуже цікава така техніка. Це саме картини про війну, але про війну в Ізраїлі, але е, ідеологія така, що війна є війна, це горе, і що в Ізраїлі, що в Україні це війна.
Угу.
І він хоче подарувати нам с- три своїх картини на цю тему. Тобто робота продовжується.
І знаєте, це дуже позитивно, от те, що ви кажете, бо я, м- є надія, що саме через рік, а це, ну, ми бачимо, що з одного боку це великий час, а з іншого боку, боку він лунає дуже швидко, що саме через рік ми з вами зможемо зустрітися в стінах вашого музею, де буде демонструватися західні картини, і вже це буде після закінчення війни, і ніхто не буде боятися не приходити на виставку, ні е, передавати зараз сюди е, власні роботи, і все буде інакше вже виглядати, і ми з вами будемо говорити про інші перспективи, вже мирні перспективи після нашої перемоги.
З- Так. Ви знаєте, ви, ви, е, дякую, що ви це сказали, тому що коли я Йорку, Йорка спитав, а ти не боїшся, що йде війна і так далі, він говорить, так вона ж закінчиться до того часу. <laughs>
Ось, ось, ось на саме цій позитивній ноті ми сьогодні закінчимо нашу розмову.